Хочете? Тоді поїхали. Якщо чесно, то трохи так страшно коливає. Що саме цікаве, тут є навіть кондішн. Привіт! З вами Валікон. Пропоную покататися на оцій ловкій здоровенній штукенції. Хочете? Тоді поїхали. Нікуся, ну що, кататися будемо? Страшно?
Заходимо.
Ну що, шановні, погнали. <laughs> Скажу, трохи сикотно так от. Дуже високо. Ну що, Нікусь, поїхали?
Да. Мне очень страшно.
Якщо чесно, то трохи так страшно коливає. Для вас спробуємо зняти, якщо вдасться, на таку штучку.
Колесо огляду в Буковелі – найвище колесо в Україні, висотою 45 метрів. Закриті кабіни з панорамними вікнами забезпечують огляд на 360 градусів. Кабіни оснащені складаними лавками, кондиціонером, автоматичними дверима та резервним акумулятором і аварійною системою на випадок якихось аварійних неполадок.
А бачите струмочок? Це, певно, комусь уже лячно.
Якщо не знаєте, тут зупиняюся просто на висоті. Це не тому, що світло не стає і виключають колесо огляду. Це просто внизу в кабінки сідають такі люди, як ми з вами. Якщо ви, звісно, наважитесь на це.
Просторі кабінки, пристосовані для людей з особливими потребами, дозволяють майже без винятку насолодитися всім, хто відвідає цей атракціон, цими дуже фантастичними пейзажами Карпатських гір, озера Молодості та безкрайого карпатського неба.
Оце ми зараз з вами на самій верхній точці колеса. Що саме цікаве, тут є навіть кондішн. Так що в люту спеку, в яку ми поперлися, як для Яремчі 35, тут доволі прохолодно.
Інфраструктура біля оглядового колеса доволі розвинена і зручна і комфортна для туристів. Є дуже велика парковка, на яку запросто заїхати, але при виїзді іноді можна втрапити на дуже велику чергу.
300 гривень за білет і 40 метрів задоволення над Карпатами. Думаєте, того варто? Думаю, так.
Під оглядовим колесом ми бачимо озеро Молодості. Зараз ми трошки з вами туди прогуляємося.
Ну що, хто якщо вже спробував, то можете написати, хто що спробував. Ні, то варто того спробувати. Будьте всі живі, здорові.
Це відео є перемонтованою версією оригінального з 2024 року. По незрозумілим причинам YouTube видалив наш канал без можливості завантажити власне ж відео. Частину матеріалу було втрачено, але ми змогли частково відновити його для вас, тому ділимося власними враженнями безцінних моментів нашого життя. Підтримайте, будь ласка, лайком та підпискою. Ми працюємо для вас. У 2024 році вхід на озеро Молодості був безкоштовний. Потрібно спуститися, як ви стоїте обличчям до оглядового колеса справа і там по східцям вниз. З приводу бюджетності можна безкоштовно відпочивати на пляжу, за лежачок, рушничок і інші задоволення ви по своєму бажанні для себе можете придбати або взяти оренду. Ціни, наскільки пам'ятаємо, то десь було рушничок, здається, від 70 гривень, а лежак від 150. Ну, в принципі, як по Україні для туристів, то ціни помірковані.
Нікусь, холодненько?
Чому озеро Молодості так називається, на жаль, ми легенду не знайшли. Те, що ми змогли почути, сюди стікають води з гірських вершин. Саме тала вода, і вона є унікальна по своїм можливостям. Вона, до речі, дуже легко тримає вас на воді, вона не солона, але таке відчуття, що ти плаваєш в морській воді. Понад 750 метрів кришталево чистої води в довжину, 140 метрів в ширину та цілих 8 метрів в глибину. Крізь дзеркало поверхні ви побачите дно в будь-якій точці. Як ти заходиш, то дійсно ти бачиш повністю прозора вода, бачиш себе, бачиш дно. І коли ти пливеш по самому озеру, воно прозоре, ти бачиш своє тіло або того, хто пропливає рядом. Озеро обладнане пляжем протяжністю 2 км з лежаками, парасольками, роздягальнями, душами та зоною активного відпочинку. Пляж усіяний щебнем, він доволі гострий, тому оберіть будь-яке взуття, сандалики, тапочки, будь-що, тому що дуже некомфортно ходити. Тут також працюють рятувальники, але не варто заходити за межі платного пляжу. Також врахуйте, що це гори і гроза, і моментальна злива може початися будь-якого моменту. Не ігноруйте синоптиків. Чи омолодилися ми на озері молодості? Так. Можемо сказати 100% певності так. Якщо буде можливість, обов'язково повернемося. А якщо повернемося, знімемо для вас відео. Ми вас цілуємо, обнімаємо. З вами канал Полями Дорогами та ваш Катваліко.